Вже більше 16 років ми надаємо послуги тим, хто потребує допомоги та підтримки. Наш денний центр у Києві відчинив свої двері 14 років тому, а соціальна квартира в Києві прийняла перших клієнток 11 років назад. Ми були одними з перших, хто почав опікуватися мамами та дітками, вагітними та жінками, які потребували допомоги. Такі соціальні квартири і денні центри сьогодні працюють у Львові, Києві, Ужгороді та Миколаєві. Наші знання, накопичені впродовж років, стали не просто досвідом, це історії доброти, які змінюють життя. Ми створили методичний посібник «Стандартні операційні процедури надання комплексних послуг денним центром «Право на здоров'я» та соціальною квартирою «Право на здоров'я», де зібрані наші найкращі практики, а також стандартні операційні процедури СОП для роботи у денних центрах та соціальних квартирах. Тому сьогодні ми ділимося цими напрацюваннями з тими, хто лише починає свій шлях. Цей посібник не просто набір інструкцій, це книга «Як допомога може змінити світ». Посібник навчає удосконалювати навички, узгоджувати дії та максимально якісно надавати послуги. Він рекомендований вченою радою факультету психології, соціальної роботи та спеціальної освіти Київського столичного університету імені Бориса Грінченка. Цей посібник про стандарти надання послуг, які включають в себе не лише технічні аспекти, а й глибоке розуміння принципів і цінностей, які лежать в основі репродуктивного, материнського, неонатального, дитячого та підліткового здоров'я. Бо коли до нас звертаються за допомогою та підтримкою, дуже важливо дотримуватися принципів етичності, справедливості, безпеки, враховувати індивідуальні потреби та унікальність кожної людини.
Методичний посібник «Стандартні операційні процедури надання комплексних послуг» отримав високу оцінку та рекомендації нашої вченої ради факультету психології, соціальної роботи та спеціальної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. Цей посібник – це якісний путівник для громадських організацій та новачків, які тільки починають свій шлях у сфері надання соціальних послуг. Рекомендації та матеріали розроблені фахівцями, які вже багато років надають якісні соціальні послуги. Вони створені з урахуванням найновіших досліджень та практик, а також індивідуальних потреб та унікальності кожної людини. Цей посібник навчає не лише технічним аспектам, але й принципам етичності, справедливості та безпеки. Використання такого посібника покращить якість надання соціальних послуг та їх ефективність. Це надійний помічник для всіх, хто прагне удосконалити свою роботу та надавати допомогу на найвищому рівні.
Наш посібник складається з 11 описаних стандартних операційних процедур, починаючи від ідентифікації та виявлення клієнтка-клієнтки, які перебувають у складних життєвих обставинах, інформування про їхні права і доступні послуги, які надаються, алгоритми взаємодії для підтримки континууму послуг для клієнток між мультидисциплінарними мобільними командами, денними центрами та соціальними квартирами, проведення інтерв'ювання та первинної оцінки потреб, ведення та складання карти випадку, моніторинг якості та ефективності послуг. До нас звертаються з різними потребами, чи то насильство, психічне здоров'я, чи питання, пов'язані з ВІЛ, туберкульозом, гепатитами, а також питаннями, що стосуються ранньої вагітності та підтримки матерів. Нам довіряють люди, які живуть з ВІЛ, постраждалі від насильства, діти та підлітки, ветерани, внутрішньо переміщені особи, а також ті, хто постраждав від війни. Тому головне, щоб всі їхні питання не просто фіксувалися, а й отримували належну увагу, підтримку та шляхи вирішення. Це означає, що ми маємо слідкувати за потребами та кваліфіковано працювати зі зверненнями.
Денний центр «Право на здоров'я» та соціальна квартира «Право на здоров'я» – проект з важливою місією – допомагати людям у складних ситуаціях, коли вони стикаються з травматичним досвідом, соціальною вразливістю та іншими життєвими викликами. Лише з початку війни до наших команд звернулось понад 10 тисяч клієнток та клієнтів. І це величезна відповідальність. Дякуємо World Vision International за підтримку та партнерство у втіленні нашої місії в життя. Це дозволяє надавати якісні психологічні, соціальні, юридичні та освітні послуги для жінок з дітьми. Ми хочемо поділитися досвідом, напрацьованим за роки роботи денних центрів і соціальних квартир. Тому презентуємо стандартні операційні процедури для наших колег і партнерів, які теж відкривають такі простори, прихистки, центри для жінок і дітей. Якщо ви потребуєте нашої підтримки в організації внутрішніх процесів по роботі з бенефіціарами, ми готові вам допомогти. Звертайтесь за офіційними контактами нашої організації на сайті, в соціальних мережах або за номерами телефонів в описі до цього відео. Разом ми зможемо якісно допомагати тим, хто цього потребує.